Шалом, everybody! Мене звати Діма Борщ. Я вам розкажу про Данію і про українську страву борщ. Я з України, Вінницька область, Гайсинський район. В Данії проживаю, город Ольгот. По факту до Данії я багато де був, але в якийсь момент почув, що можна поїхати в Данію на, на роботу, на, на ферму. Поступив в Уманський аграрний університет і приїхав, попав в Данію на практику. І так і остався, понравилось все. На студентський контракт я приїхав в городок Білум. Там в мене було шістсот корів і карусель. З часом набув досвіду роботи, мене підвищили, я займався репейрингом, тобто справляв все, не доїв, більша відповідальність була. І мені це подобалось, і мені дали контракт. І я так ще рік поробив, і у нас на фермі там був менеджер, і вона мені предложила роботу на роботах. Вона купила ферму і вона мене забрала із моєї першої ферми до себе. Я в неї відробив півтора роки. На даний момент я працюю з роботами вже два роки. Ну, робот такий бокс металічний з електронікою, куди заходить корова, і там є желізна рука, яка просто підключає лійки до робота і кормушка. Кормушка для того, щоб корова не звертала уваги на цю руку, яка підключає і не лякалася. Сипеться цукерочки для корови, і вона не миласує і, і доїться. Все просто. На кожен робот припадає шістдесят-шістдесят п'ять корів. Звісно, залежить ще від фірми роботів. Більшість в Данії використовують Делаваль фірма і Лейлі. Я два роки працюю із Делавалем і рекомендую. Мені дуже подобається порівняно з Лейлі. У мене клічок ніколи не було. В школі не було, хіба що вчителі просто могли говорити борщ, сідай два. <laughs> Коли я служив в армії, мене, мене називали супчиком, мій капітан роти називав супчиком. А так завжди Діма, Дімон, Дімас. Проводжу час з друзями. Люблю грати в футбол, теніс. Займаюсь, одним словом, можна сказати, спортом. Мене завжди тримає в тонусі і в формі. На карате я ще пішов в восьмому класі. Спочатку не дуже подобалося, але потім війшов в курс, доволі непогані результати показував. Вигравав Вінницьку область, можливо, разів десять. Два рази на Україні виступав, але на Україні всього-навсього займав два рази четверте місце. І грібав. <laughs> Я був в шістнадцяти країнах світу. Ну, Данія саме більше понравилась. Понравилась зарплатою, звичайно. Можна собі дозволити собі щось купити, відкласти і поподорожувати.
У дванадцятому році я поїхав в Росію, працював в Росії довгий період. Працював в трьох країнах Прибалтики, Польща була. Був Абхазія, дуже понравилась. Це, звісно, як не признана країна, але дуже красива. Італія, Нідерланди. Одне із найкрасивіших місць в Данії мені сподобалось Мюст Клінт. Білі гори, білі обриви, які входять в море. Ну, наверно, квартира. Да, в Києві. Ну, я сюди їхав із ціллю, може, з мрією навіть. Ну, напевно, біля двох років. Я себе не ограничував в чомусь, просто відкладав і жив, як хотів, і подорожував. В Данії машина чисто як засіб пересування, у мене недорога Hyundai двадцять, малолітражка. Недорога, всього двадцять вісім тисяч ніби. І то я продав ще свою машину стару, бі ем ве тройку. Хороша машина. Жалію за нею. Но налог менший і, ну, економно. <laughs> В Данії не перебирай. <laughs> Мені всі дівчата подобаються, нема некрасивих дівчат. І українки, і датчанки, всі красиві. Збільшення губ. Я за природню красу. Мені не дуже подобається, коли дівчата вселяють в себе якісь інородні тіла або речовини. Так що я за природню красоту. Раніше думав так, але я зараз сам навчився готувати, я думаю, не обов'язково. Ну, я думаю, так, не знати, що буде в майбутньому. Може, я не захочу працювати, і прийдеться працювати. Ну, чуть менше за мене. <laughs> Можливо, три своїх друга, щоб не було скучно. Добрий вечір, я з України. Красавчик, я за нього. Скотиняка ти така. М-м, хотілося, щоб вже завтра перемогла, щоб роздовбала цих рашистів. Чим поскоріше, тим, я вважаю, тим краще. Шапаренко, Циганков і Бущан подобаються. Я, між прочим, їх завжди вибираю першими. На даний момент мій кум, Женя Нестеров, Ілля Мурзак, а третього себе вибираю. <laughs> Так, звичайно, збираємося, це буде двадцять сьомого серпня, і ми заявили свою команду найвищу. Ми візьмемо сто процентів.
Як ви всі зрозуміли, в мене фамілія Борщ, і в моїй сім'ї є супер рецепт цієї страви, але я, звичайно, з вами не поділюся ним.
Я официально хочу сказать на камеру, я отказываюсь готовить борщ в этом доме, потому что Дима готовит его гораздо лучше, чем я.
Вот я нажарив, а потом поїм, когда остине.
Борщ.
Класний. А пахне як.
Це не борщ, а свято. Тепер на Новий рік замість олів'є будемо готувати борщ.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.